Проблема на проблемі. В цьому підвалі знаходяться тепловий вузол та електрощитова будинку. З початком дощів тут з'явився ще й штучно створений басейн. Мешканці житлових будинків на вулицях Гагаріна та Князя Романа скаржаться на бездіяльність управляючої компанії «Чистота і порядок», яка, власне, й обслуговує цю ділянку.
Це, це все зруйноване і в нас топить електрощитовою. І вона вже горить кабель високої напруги.
Затоплений підвал, штирі на дитячому майданчику, шматки цегли, які відпадають від будинку людям на голову, вікна, що тремтять навіть від легкого вітру та інші незручності. Це реалії мешканців двох будинків на вулицях Гагаріна та Князя Романа. Усе це мала б вирішувати управляюча компанія «Чистота і порядок», так як ця територія перебуває на їх балансі. Однак, за словами місцевих, з тих пір, як проблемні питання стали її обов'язком, все пішло шкереберть.
Топиться вже багато років, але так, щоб вже взагалі ніхто не реагував, ну це просто така ситуація вперше.
А тобто раніше реагували на це питання?
Е, да, раніше хоч і приїжджала машина водоканалу.
Постійно затоплений підвал турбує місцевих вже не перший рік. Відколи комунальними питаннями почала займатись ТОВ «Чистота і порядок», на вході до приміщення, де знаходиться тепловий вузол, встановили металеві двері з замком. Однак заховати проблему не означає вирішити. Тож, коли вона нагадала про себе, мешканці розібрали стіну і переконались в тому, що її досі не усунули.
Вона розбирається, вона може впасти дитині на голову, якщо десь хтось зайшов туди, з обслуговував, електрик, сантехнік.
Після невдалих спроб додзвонитись до приймальні чистоти і порядку ми намагались поспілкуватись з керівництвом, однак там нам були не раді.
Я зараз зайнята, вибачте, я не можу, що ви. Навіщо ви оце робите?
Ну, ми хочемо поспілкуватися з кимось з керівництва з приводу вашої роботи і ваших обов'язків.
Немає, я ж вам сказала, зараз керівництва немає, я вибачаюся. Будь ласка. Да, да.
Пошуки головного інженера теж не увінчалися успіхом. Натомість зустріли чоловіка, що назвався електриком. Однак і він з нами спілкуватися не захотів.
Я простий електрик.
А нікого немає з е, головних взагалі?
Як розповідали мешканці на вулицях Гагаріна та Князя Романа, керівниця ТОВ «Чистота і порядок» Інна Шекель нині знаходиться за кордоном. Складається враження, що без неї управляюча компанія нормально функціонувати не може. От така чистота, от такий порядок. Софія Капінос, Михайло Мандзюк, телеканал I T V.